Десять фактів про слово «абрикоси». Чи ви знали, що слово «абрикоси» має чимало синонімів? Як тільки не називають цей фрукт у різних куточках України. Жерделі, морелі, каліровка, бебрики та навіть тингерюка. З цього підкасту ви дізнаєтеся чимало цікавого про походження цих слів. Перше. Правильні обидва варіанти – абрикос та абрикоса. Тобто можна казати так, як вам більше подобається. Друге. Слово «абрикос» прийшло до нас з арабської мови через посередництво голландської, французької, іспанської та португальської мов. В арабську воно прийшло з латини, де означало «скороспілий». Третє. Слово «бебрики», «бобрики» та «зельопухи» вживається щодо зелених недостиглих абрикосів та частіше дітьми. Четверте. Дичка, морелі, жерделі стосуються здебільшого маленьких плодів. П'яте. Слово морелі можуть назвати не тільки абрикоси, а ще й сливи, яблука, черешні та вишні. Морелі – це як страва дня у ресторанах. Говориться щодо тих плодів, які є найбільш актуальними на момент мовлення. Сьоме. Слово жерделя має турецьке походження. Зердалі – це один із сортів дрібних абрикосів. Походить від перського зардалу «золотий плід». Зард – це золотий. Восьме. Ананасні абрикоси – це про певний сорт великих, але люди цього часто не знають, та кажуть ананасні абрикоси про будь-які крупні. Дев'яте. Окулірування – це такий процес, коли на плодове дике дерево щеплять пагін сортового дерева. У такий спосіб можна збагатити сади чудовими плодами. Від назви цього процесу сформувалося слово каліровка та подібні, якими називають великі абрикоси. Десяте. На Закарпатті абрикоси називають словом бросквини та бороцква, а інколи тингирюка. Взагалі танжерин – це цитрусовий плід, різновид мандарину. Оскільки абрикоси бувають подібні на цей фрукт кольором та розміром, для них сформувалося слово тингирюка. Ще розповім із власного досвіду про абрикоси у Криму. Їх там зазвичай садили багато. Весною вони дуже гарно цвітуть, ніжно та солодко пахнуть, біля них гудуть бджоли. Для мене цей період цвітіння абрикосів завжди був якимось святковим. Зима закінчилася, попереду тепло. Але Кажуть, що колись погода весною була стабільніша, тому плодові дерева могли спокійно квітнути, потім із них збирали щедрі врожаї. На моїй пам'яті таке було один чи два рази. Решту років сценарій однаковий: в одну з ночей, коли цвітуть абрикоси, стаються заморозки. Усі квіти змерзають, врожаю ніякого не буде. Інколи люди ночами чергували у своїх садках та палили високі багаття, щоб температура повітря коло дерев не падала нижче нуля. У такий спосіб можна було врятувати частину врожаю, хоча й такий вогонь – це погано для екології, тому потім це заборонили. Гойного врожаю абрикосів у Криму давно не буває, принаймні у степовій частині. Але люди чомусь досі щороку чекають на абрикоси та дуже дратуються, коли знову вдаряють заморозки і зав'язок всьо. Кажуть, що абрикоси – це плоди довголіття. Їжте принагідно. Мусимо жити довго та щасливо. А на моєму сайті текстом крапка ком ви можете знайти мапу регіональних синонімів до слова абрикоси, яку ми створили разом з підписниками, та побачити, як в якому регіоні як називають цей смачний фрукт. Автор Наталя Місюк. Текст читала Маргарита-Юлія Білик.